Загальний обсяг бюджету, який затверджений, він складає чотири мільярди тридцять шість мільйонів гривень, це вже разом з освітньою субвенцією. Якщо говорити по доходах, то обсяг доходів загального фонду складає три мільярди сто п'ятдесят один мільйон. Порівнюючи з поточним роком, ріст зовсім незначний – два і два відсотка. Ну, це зумовлено тим, що не росте мінімальна заробітна плата. Не росте мінімальна, відповідно, не ростуть тарифні розряди, відповідно, не росте фонд оплати праці. І на основі цих показників ми планували податок на доходи фізичних осіб. Ми його запланували на слідуючий рік в сумі мільярд дев'ятсот вісімдесят мільйонів гривень. Пе де еф о не росте. Очікуваний ріст від очікуваного виконання один і сім десятих відсотків. Це, скажімо, зовсім мало. Зовсім мало, якщо порівняти минулі роки, завжди ріст пе де еф о був порядка десяти-одинадцяти відсотків, а зараз навіть немає два відсотки. Ще один великий платіж – це єдиний податок. Ми його очікуємо п'ятсот шістдесят мільйонів. Плата за землю – це теж наш великий платіж. Якщо в нас пе де еф о складає там більше шістдесяти відсотків, то всі інші податки – це менше сорока відсотків, які наповнюють бюджет. В цілому бюджет розвитку нам не зменшиться, але в бюджеті розвитку ми плануємо триста шістдесят мільйонів запозичень. Це запозичення для нашого підприємства «Водоканал». Це роботи пов'язані в основному з Липлянами, де наші очисні споруди, з каналізаційними колекторами. Ну, це основна сума коштів буде спрямована на ці видатки. І для придбання тролейбусів, це вже проєкт другий, де планується, виконком проведе тендер, якщо буде визначений переможець, буде укладений договір, тоді ми візьмемо позику і будемо перераховувати виконавцю робіт для того, щоб місто могло отримати нові тролейбуси. На слідуючий рік, на даний час, ми виділяємо сто п'ятдесят мільйонів гривень. Значне зменшення. Я говорила на обговоренні бюджету і ще раз повторюсь, ми виділяємо порівняно з іншими містами дуже багато коштів. Разом з тим, в нас найбільша реверсна дотація, якщо говорити теж по таких аналогічних містах, там Тернопіль брати, Рівне, ще інше. І е, це поєднано однозначно, тому що триста вісімнадцять мільйонів, яке має бути вилучення з нашого бюджету, це ті кошти, які би могли ми реально направити на підтримку Збройних сил України. триста вісімнадцять мільйонів – це десять відсотків від наших доходів. Це дуже багато. Ми передбачили на сьогодні тридцять мільйонів гривень. Це на ремонт приміщення. Це колишнє приміщення дитячого садочка. На утримання створеної комунальної установи «Хаб Ветеран» у нас передбачено майже шість мільйонів гривень. Але це знову ж така сума, яка, якщо буде потреба, в процесі року буде уточнюватися. Освіта півтора мільярда, якщо з субвенціями.
Це дуже багато, без субвенцій це більше мільярда. Освітня субвенція, яку ми отримали в поточному році, це чотириста двадцять сім мільйонів. Особливістю є те, що зараз освітня субвенція надана на вісім місяців, тобто до початку нового навчального року. Це пов'язано з тим, що <clears throat> Міністерство освіти планує змінити формулу розподілу освітньої субвенції, і як ми її будемо отримувати вже з першого вересня, на сьогодні невідомо. Але цієї суми, що ми отримали на вісім місяців, нам не вистачить. За розрахунками Департаменту освіти, нам з міського бюджету потрібно буде додати частину коштів для виплати матеріальної допомоги педагогічним працівникам. Цю суму коштів ми вже передбачили десять мільйонів в процесі виконання бюджету, в процесі використання освітньої субвенції. За рахунок освітньої субвенції платиться заробітна плата лише педагогічному персоналу в закладах загальної середньої освіти, в школах і в профтехосвіті тим викладачам, які викладають загальноосвітні предмети. Найбільше в нас освіта, як завжди, культура – це значно менше, там більше сімдесяти мільйонів гривень. Медицина на сьогодні вона фінансується з нацслужби. Ну, вірніше, вона не фінансується, вона отримує плату за надані послуги з Національної служби. На медицину ми лише даємо енергоносії і на придбання обладнання, тобто на розвиток наших комунальних підприємств.
На енергоносії та комунальні послуги медзакладів Луцької громади запланували чотирнадцять цілих два десятих мільйона гривень. На утримання військово-лікарської комісії та проведення медичних оглядів – шість з половиною мільйонів. На утримання приписної комісії та обстеження юнаків під час приписки до міського терцентру комплектування та соцпідтримки – два цілих два десятих мільйона гривень. Передбачили двадцять чотири цілих чотири десятих мільйона гривень на виконання соціальних гарантій для ветеранів та членів їх сімей, а також пільговиків. дев'ять мільйонів гривень запланували на купівлю обладнання на умовах співфінансування за грантовими програмами для медоб'єднання Луцької тергромади. Заклали дванадцять цілих шість десятих мільйона гривень на обладнання для Центру реабілітації учасників бойових дій за грантовим проєктом. На купівлю рентген-апарата з флюорографом для дитячої поліклініки у бюджеті передбачили три цілих чотири десятих мільйона гривень. На капітальний ремонт операційного блоку медоб'єднання Луцької тергромади – сімнадцять мільйонів. На капітальний ремонт покрівлі консультаційно-діагностичного центру поліклініки номер три – два мільйони гривень. Передбачили один мільйон гривень на вакцинацію від раку шийки матки.
Капітальні ремонти ми практично плануємо лише на завершення, якщо є потреба буде в департаменті житлово-комунального господарства завершити якісь роботи, то там будуть проведені ці роботи. Поточний ремонт прибудинкових територій у нас запланований в сумі сорок п'ять мільйонів, поточний ремонт доріг вісімдесят вісім мільйонів. Це не, не лише ремонт доріг, а це й утримання доріг. Це зимове утримання доріг сюди входить, тобто посипання піском, іншими сумішами, коли ожеледиця є. А поточний ремонт він складає десь порядка шістдесяти мільйонів гривень.
Ну, сума це є невелика, тому що протяжність в місті і до нас приєдналося дуже багато сіл. І, відповідно, там теж треба проводити ці ремонтні роботи. шістдесят мільйонів – це не є багато абсолютно. Якщо порівняно з поточним роком, то це ну, десь на третину менше. Більше тридцяти мільйонів передбачено на це. Так, ну, можна багато дискусувати з приводу того, чи потрібно в місті косити траву, чи не потрібно. Ну, кожен реагує по цьому по-різному. Ну, комусь хтось скаже, не треба її косити. Інші скажуть, це треба косити. По-перше, як її три місяці не покосиш, то потім жоден, мабуть, трімер її не возьме, щоб її викосити, цю траву. Її, звичайно, треба косити. У нас багато дерев, які вкриті там омелою, які сухостійні дерева, вони, їх треба зрізати, це теж кошти. Найбільша складність в тому, що ціни ростуть, ну, на все, на товари, на послуги, на енергоносії, а обсяг доходів росте, як я казала, на два і два відсотки. Тобто йде дисбаланс потреби і можливості. Заробітна плата і інші захищені статті видатків порядка сімдесят відсотків. тридцять відсотків – це на все, на утримання шкіл, на утримання лікарень, всіх бюджетних закладів і на утримання міста. Місто – це господарство, яке треба утримувати. Це дороги, це дерева, це прибирання міста, це чищення від снігу і багато інших <clears throat> видатків. Крім того, ну, дуже велика проблема в нас полягає в тому, що наші критичні під-, критичної сфери підприємства, Луцьктепло, водоканал, тарифи для населення не ростуть. Відповідно, вони не є економічно обґрунтованими, відповідно, місто має підтримувати ці підприємства.
Бюджет наступного року в першу чергу збалансований, тобто виходячи з тих можливостей, з тих прогнозів, які є на кінець цього року, ми зробили бюджет, який сприятиме тому, що громада буде успішно жити в наступному році. Я маю на увазі і соціальну захищеність, і розвиток інфраструктури, стабільну роботу комунальних підприємств, і розвиток підприємництва і бізнесу. Буде складно, тому що частина поступлень, які були в попередні роки, вже не будуть в бюджеті двадцять п'ятого року. От, але ми із цим справимося відповідно до тих розрахунків, які зараз затвердила сесія міської ради. Тому все буде добре. Щодо розвитку комунальних підприємств, то ну, багато з них вже е, самоокупні е, і самі себе забезпечують за рахунок тих послуг, які вони надають. Тому в більшості випадків буде все нормально. І, і якби не, ну я це називаю ручним управлінням е, тарифною політикою на деяких великих комунальних підприємствах, е, на яких встановлені мораторії на регулювання економічно обґрунтованого тарифу, то й там все було б нормально. Цим, звичайно, ми будемо допомагати. Я маю на увазі теплопостачання, водопостачання, інше. Ну, на жаль, такі реалії, але ми з ними вже третій, це вже буде четвертий рік, тому справимося.